Прийшов на турнір без капців. Куди ти йшов?
Розворот!
Чим тебе йти хоч босим?
Розвертайте атаку більше в іншу сторону, там, де менше суперників, чуєте? Та де, Авдій? Є друга сторона, у вас Гануляк завжди вільний, шукайте його більше. Так само розвертайте в іншу сторону.
Можна 10 хвилин грати.
Та не грай.
12.
Та не грай. Не грай.
Відстаємо від графіка.
Не грай. Та й там і стоїть. Ми тут швидше закінчимо. Артем, нічого, браво, Артем, Артем, лиш дай ту передачку, молодець, давай, виконай ту передачу. Олекса, спокій. Раз, два.
Ну, 10. Якщо 5, то взагалі пиво.
Вот, і друга сторона, Артем, широке поле.
Не біжи, не біжи, не біжи. Кара грає ліва рука.
Ще думай. Авдій, відкривайся, Авдій. Та дай центр. Ідіть двоє, троє даже йдете, три в два.
Добре, Нікі і добре.
Та є Артем, Гануляк один, Авдій, крути головою відразу. Відбір!
Швидше, Шуляр.
Куцела! Авдій, ти нападник! Що ти падаєш назад?
Ви граєте так, як грали.
Вот, спереду рухайся, забирай м'ячі звідти.
Андрій, ще центральний захисник.
Думай.
Лівіше, лівіше, всерединка.
Вставай, Олекса.
Навпроти воріт.
Аут.
Кидай, кидай. Авдій, ближче, Авдій, як він тобі докине туди аут? Куцела. Авдій!
Ще раз, чорні.
Як він тобі докине туди аут? Ну подумай. Артем, центр, оп. Друга сторона, ширина. Ще Артем. Зіграйте в спокій та не біжіть в ту кочу. Розвертай атаку.
Добре, нічого, Даня, назад.
Та дай, Олекс, ну ми тільки звідти прийшли, правильно? Олексій, що треба робити? Розвертай атаку, не бий в ту саму сторону. Є Макар.
Давай. Набрав.
Все, браво, відкривайся.
Пішов, нападай, нападай, Віталік, нападай!
Вже тут маєш бути.
Дай шнурок зав'яжу. Давай швидко, швидко, швидко.
Віталік, не чекай, треба було скидати пас.
Я перепрошую, можна вас запитатися, чи у вас там пряма трансляція?
Пряма.
Я хотіла запитатися за штатив.
Що, дати вам?
Ні, я хотіла, де ви взяли його.
А, то тут цей.
Я просто хочу придбати, але не знаю,
Артем, молодець, Артем. Гарна ідея, супер.
на чому такий гарний.
Тепер захист іде, захист ззаду. Ближче до Олекса, Артем, якщо м'яч тої сторони. Артем, твій. Думай. Ні, легше, Артем. Що ти довго, Артем? Не читай на м'яч. Ззаду суперника стань, ззаду нього. Олекса страхує, Артем. Що ти тікаєш далеко? Немає нікого. Розворот! Ще в другу сторону. Тадей вперед, Тадей, приймай півбоком вперед. Півбоком, раз, думай.
Рома, то щось, блядь, керуйте мене
Браво. Тадей, що за удар? Як таким ударом забити, Тадей?
Що ти робиш перед цими?
Давай, тобі. Артем, трошки нижче ззаду, ближче до Олекса. Розраховуй.
Давай.
Доганяй.
Забирай.
Віталік, відкривайся, Дані! Молодець!
Ще, Авдій, в центр!
Прийми.
Що ти бігаєш, Михайло?
Відкрийся по флангу!
Йди, йди.
Артем твій. О, Артем, легко дуже. Легко, дуже легко. Стоп, сіли, зміна, лишається Тадей.
Та щось, блядь, ви розставив тих дітей, став там тут блядь, м'яч бавився. Голову. Тими ключами йобнув голову зараз.
Дуже довго. Захар, та це повільно.
Але вона вулиця
Та треба на швидкості це все робити.
він так складається.
Друга сторона, друга сторона. Молодець! Да, Давид, браво, нічого, Давид.
Бігом, не чекай, давай швидше.
Давай, давай, швидше. Повертай. Ну що, молодець.
Бий, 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 давай, молодчинка! Ай, блядь.
Пішли, Тьом, можна, став м'яч. Розвертай!
Яся. Забирай, забирай. Добре, забирай.
Думай, Давид! Тадей, приймай м'яч! Тадей, постав ту ногу.
Ще думай. Хорош.
І що?
Грай, Давид, доганяй, Давид. Давид, вставай, Давид, вставай.
Понакривайте, понакривайте. Ззаді, Віталій, зліва від тебе.
Ой, молодець. Юра, бий!
Думай.
Не кричи.
Ой, молодець, пішов.
Не в нього, Давид, не в нього, Давид.
Давай, обійшов, обійшов, обійшов.
Оп!
Бий! Блядь.
Ліва ніжки, Давляшевський, Давид, пас дай ліву ногою біжи.
Мов би з лівої вступив.
Не спіши так сильно.
Добре, добре, молодці.
Грай, Захар! Сам лазь! Взагалі тебе не видно на полі, Захар! Хорош, Костя! Захар! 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 Та зберися трошки на полі! Взагалі тебе не видно!
Я ж так гуляю.
Ти грай в футбол, живи то життя! Просто ходиш пішки.
2-0. Від Ніки дві Так.
Суперники розібрали, не схожі. Ножки заряджені, думайте. Ноги рухаються, не стійте, Костя, ноги на прямі. Зігнуті. Да, Тьома, думай. О, є Тадей, да.
Вертайся!
Рухайся, Костя, тебе простір. Захід, захід, захід. Браво. Тадей, гарно прийми м'яч, Тадей, прийми той м'яч. Хто тобі заважає, Маланчук? Прийми м'яч. Ти відпускай за 100 метрів.
Той Назар ще трохи сюди обернув, бо той щось Міліровочку мене підмарнув.
Давид, чекай. Виконай, Захар. Бери кутовий, Захар. Давай з гравцями уважно. Жека з 10-м. Женя з 10-м номером. Жень.
Хлопці, говоріть! Говоріть!
Юля, шукай гравця.
Я згуртував би їх трохи докупи, видиш?
Сіли зміна, окрім Давида, сіли зміна.
Так.
Бодя Кабан скоро мене дожене, блядь.
Минулого турніру?
Артем, ноги, не ходи пішки.
Так. Але тоді Назар сам поназбирав, блядь, команди по Те, що старші грають, оті наші посильніші трохи грають, програли.
Пас грайте, дай сюди пас.
Взяли сьоме місце, а наші оці Пантропал взяли восьме місце.
Дали пас, дали пас, відкриваємося.
Ну, типа, треба було, ти вже мав дві команди, вже треба було якось ліпити, дефати і було кому грати.
Авдій, це не бійся. Артем, жорстче відбір. Відбір жорстче.
А це таке.
Давай, Давид. Сам бери.
Давайте відстоюйте вже Женя. Прийми, подумай.
Ходи, Давид, розверни атаку, Давляшевський.
Піднімай голову.
Спокійно, Олекса, рухайся вперед. Олекса, сильніше пас, Олекса, це дуже слабкий пас.
Скільки ж, 4?
Тут, Женя.
Не думай, Артем. Не пропускайте м'ячі! Не пропускайте їх, а приймайте і
Вітальчику, візьміть по флангу.
Дві, голови.
рухайте. Авдій, вуще при захисті, Авдій, що там стоїш криєш?
Вперед, вперед, не стійте з м'ячем, обігайте, ну чого ви стали з м'ячем? Ви просто зіграли, ну.
Нарешті, нарешті, хоч один пас ефективний пройшов, нарешті побачив.
Ви, блядь, граєте просто таке. Пасами грайте трошки. Розходіться по полі, ну, робіть щось своє.
А куди пас?
Віталій, відкривайся по флангу, не лізь на середину. Ну, за голову йде. Ну ви мали десь пасувати, передавати, а так що?
Шукай Женю. Женя, рухайся. Я не знаю.
Зіб'ються в купу, ті пасами пообходять і все.
Авдій, та розверни!
Пішов, пішов.
Що ти на місці стоїш?
Пішов, пішов. Вставай. Граємо, граємо, нема свистка.
Вставай так вже.
Зразу дати свисток.
А ви можеш, не можеш? Каже, можеш, не можеш? Можеш, не можеш? Може. Давай, дай цьому підріз. Подали кутовий кінець матчу. Кутовий удар. Останній кутовий. Тьома, йди теж грай. Останній кутовий. Ану, звільніть місце для... Стоп, стоп! Звільніть місце для Тьоми! Звільніть місце! Макаренко шукай, Макаренко! Сильно! Пробуй!
Роби. Добре.
Ще Макаренко дай!